Це моя присадибна ділянка, якою я маю, повинна користуватися для того, щоб щось виростити. Картоплю, овочі всякі, все, що, що я захотіла посадити, я могла б тут посадити і виростити.
сімдесятичотирирічна жителька села Кустин Олександрійської громади, що на Рівненщині, Марія Федорась, розповідає про присадибну ділянку, що розташована за її будинком. Вже більше двох років жінка намагається приватизувати землю, аби вирощувати городину.
Справа в тому, що почала приватизацію моя сусідка. І мені сказали, що, що вона це діло, справу робить. І я через пару днів я згадала, думаю, я приватизую коло хати. Бо вона взяла цього забора, поставила, каже: Марія, я там трохи повернула. Бачите, воно повинно йти прямо, то це десь в кінці чотири метри стовпчик повинен бути перенесений.
Паркан, який розділяє межі землі Марії Федорась та сусідів, стоїть вже понад двадцять років, зазначила сусідка жінки Марія Ярмольчик.
Прийшов син Марії Петрівної і каже, можна ми поміняємо забора мого дерев'яного на і поставимо сітку. Ну так, я кажу, в мене чоловіка немає, помер. То можна. Далі вони самотужки повидирали колки, поздирали дроти, де була межа, і полізли на мою сторону. Вона порушила, і вибачте, і вона ж, і вона ж ходить, убиває пороги. Я не знаю, що вона взагалі хоче.
Загальна площа землі, якою користується Марія Федорась, близько тринадцять соток. Цільове призначення ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку. Аби отримати землю у приватні руки, Марія Федорась виготовила технічну документацію та подала заяву до сільської ради. Втім, не у всьому дотрималася чинного законодавства, розповідає начальниця відділу земельних відносин Олександрійської сільської ради Марія Ярошевич.
Марія Федорась зверталася до сільської ради про затвердження документації, але оскільки в неї документація не розроблена згідно чинного законодавства, ми не можемо затвердити, тому що межа земельної ділянки, яка межує з сусідкою, е, іде по існуючій межі забор металевий і огорожа. Марія Петрі... Марія Петрівна хоче, щоб конфігурація земельної ділянки була з накладкою на Марію Іванівну сусідку її.
Відтак, аби приватизувати ділянку, жінці потрібно подати правильну документацію та присвоїти земельній ділянці кадастровий номер. Заяву на приватизацію розгляне земельна комісія, а рішення про передачу землі ухвалюватимуть депутати. Максим Остапець, Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.